Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами ексклюзивне відео. Я навіть не в лісі, я в полі. А пізніше я покажу околицю цілого, цілу околицю цього поля. Ну, практично ще помилуватися не один раз, і щоб потім можна було зимою ще повертатися до цих краєвидів, адже все-таки це наша Україна, наша рідна, наше те, що, скажімо, надихає, те, що живить нас, так, а живить найбільше природа. Я буду от так стежечкою йти і розкривати таку дуже важливу тему. А, сьогодні я хотіла торкнутися все-таки такої теми спочатку, наскільки важливо доносити все-таки нашому наступному поколінню, а це для цього є галузь освіти насамперед, є а, сімейна інституція ще, так, поки інститут сім'ї ще існує, поки що, наскільки важливо, щоб а, ми закладали у дітей установки, не просто розповідали інформацію, а закладали, проводили такі заходи, таку робили установку, наскільки важливо зберігати ті ресурси, якими ми користуємося. Ми ж не користу... ми ж не, не створюємо для наших дітей ті умови, які дозволяють берегти справді ті ресурси, якими ми користуємося. Починаючи, скажімо, із будинку, помешкання, де ми живемо, користуючись водою, користуючись всіма, скажімо, природними благами. Немає чомусь такого. Чому ще? Не знаю чому. Багато питань. Якщо знаєте чому, напишіть. Можливо, ви підкажете нашій аудиторії цінну інформацію, так? Але я ще хотіла сьогодні торкнутися такої важливої теми, як фінансова грамотність. <clears throat> Вона сьогодні настільки поширена, настільки дуже багато е, учням і дорослим розповідають про фінансову грамотність, і найголовніше, це доносять дуже складно, починають із складнощів. Я не знаю, хто автори таких курсів, можливо, комусь вони і приносять користь, це, ну, однозначно на кожен товар є свій покупець, але я хотіла почати дуже із простого. Щоб мати гроші, <laughs> треба продавати. От і все. Це вся фінансова грамотність, так? Якщо брати так структуровано. А от уже що продавати, як продавати, то це вже інше питання. Ну, є багато людей, які скажуть, о, це не моє, я це не буду робити. Та ні, усі ми щось продаємо. Просто ми над цим не завжди замислювалися, так? Навіть освіта сьогодні надає освітні послуги, вона теж продає свої вже послуги, так? Просто за неї оплачує держава.
Ось, ну і не тільки, це вже інша, інше питання, але тим не менше, вся, вся фінансова грамотність полягає в тому, що треба щось продати. Але вже продати там якісно, вже продати, але щось виготовляти. Тобто, якщо людина має якийсь продукт, незалежно від того, чи це інтелектуальний продукт, чи це матеріальний, <laughs> все-таки все спочатку йде, що вона може запропонувати. Тоді будуть гроші, так? Бо у такій ми системі живемо, у грошовій. Якщо колись буде інша система, тоді буде вже, скажімо, інша, інша інформація, так? Гуляти, скажімо так, інтернетом. Ну і не тільки інтернетом. Ось. До чого я це все веду? Ніби на перший погляд просто, і і цю простоту треба доносити з самого початку, що це дійсно просто, так? Тобто, щоб мати гроші, треба продавати. Але чому не виходить? Я неодноразово над цим питанням, як сказати, не те, що вивчала, замислювалася, тому що мене, як і всіх, цікавлять, цікавить це, це питання, так? Ми всі хочемо жити благополучно, для цього треба кошти. Ось, але у нас дуже багато бутує установок, що там є багато установок про гроші, як, скажімо, як такий негативний аспект. Тому це апріорі вже неправильна установка з самого початку, бо я дуже багато зіштовхуюся у своїй діяльності з коучингу, де клієнти, просто доходимо до того, що клієнти просто бояться грошей. Не бояться, вони соромляться зізнатися, що гроші треба теж любити, тому що це енергія. Гроші – це енергія. Ми ж, ми ж це чули, ми знаємо, але ми ніяк не можемо, ще, скажімо, сприйняти цю інформацію як факт, як факт, як філософію, як ґрунт. Нікуди ми не подінемося. Так воно є. <laughs> Ось. І а, на чому я хотіла б зупинитися, на такому, скажімо, дуже важливому, зробити такий важливий акцент, що чому я так багато інформації приділяю внутрішньому стану. Ми неодноразово так само чули, що думки матеріалізуються, так? Якщо ми знаємо, що гроші – це енергія, а енергія – це відчуття, то як думки можуть матеріалізуватися? Енергія притягається на те, що ви відчуваєте. Тому так важливо працювати над тим, щоб ви почувалися добре. Тоді щось буде до вас притягатися. В тому числі і, і гроші, так? Ну, гроші самі по собі не прийдуть. <laughs> Звичайно, звичайно, треба щось світу запропонувати, цінне запропонувати, щоб світ зміг цим скористатися, так? У даному випадку говориться про людей. Ось тоді гроші і приходять. Тобто продукт створювати треба той, який вам насамперед буде подобатися. Коли ви його робите з любов'ю, коли ви вкладаєте, як кажуть, свою душу, це неодноразово ви чули. І ми повертаємося до того, що як важливо любити те, що ви робите.
І робити те, що ви любите. Розумієте, який взаємозв'язок дуже тонкий. Думки тільки переробляють інформацію, яку ви потім відчуваєте всередині. Тому так і кажуть, треба думати про позитивне. Ніхто не каже, що, скажімо, нас оточують дуже багато інформації, де не можемо ми тільки бути у позитиві. Через те ми маємо над цим просто про це піклуватися, думаючи, так? Але насправді те, що ви відчуваєте всередині, оце те, що ми говоримо, треба бути чесними з собою. Тобто, що б ми не говорили, ми можемо бути акторами, навіть самі з собою акторами, але поки ми не визнаємо, що ми почуваємося погано, і від того у нас щось не виходить те, що ми хочемо, ну, так нічого і не буде. Тому перше, що треба робити, це зізнатися собі. Так, я погано почуваюся. А, а друге, а що робити із цим? І тоді ви почнете той шлях, який приведе вас справді і до тих відчуттів, і до того бажаного, скажімо так, ем, до тих бажаних, скажімо, бажань, цілей і так далі. Але є дуже таке філософське поняття. Бажання, цілі – це добре, тому що вони практично мобілізують людину, вони змушують дисциплінуватися і так далі. Але насправді все залежить від того, наскільки ви вмієте радіти кожній хвилині, кожному дню, наскільки ви вмієте, ми всі вміємо дякувати, берегти, берегти те, що маємо, цінувати те, що маємо, цінувати тих, хто маємо, не нехтувати, а все-таки цінувати. Так? Ось, тому ці такі аспекти, вони здаються на перший погляд все знайоме, але все взаємопов'язане. Тому а, наша система грошей дуже проста. Все залежить від того, все притягається а, на те, як ви себе почуваєте. Тому я бажаю вам, щоб ви почувалися комфортно, щоб ви почувалися щасливо. Якщо вам допомагає в цьому природа, ви потрапите туди. Я коли знімала останній ролик, коли перебувала у лісі, я просто дякувала Богу. Боже, дякую, що я потрапила в цей ліс. Як я хочу на цю природу. У мене таке справді було хотіння, таке бажання, що я опинилася серед природи. Так склалися вже обставини, що я серед, серед природи. Тобто, якщо ви колись собі щось скажете, я, та, я не маю того, що я хочу, а я його так хочу, повірте, ви не хочете того. Бо якщо ви дійсно захочете, то ви й будете мати. А ви скажете, ну я ж хочу. Значить, не хочете, значить, ваш розум хоче, а коли торкнетеся, зізнаєтеся собі, то у вас вилізе дуже багато страхів. Страхів, переконань, установок і так далі, те, що вам заважає. І це те, над чим треба людині працювати. Зізнатися, так, я боюся, так, я соромлюся, так, я несміливий чи несмілива, я ну багато є, але собі зізнатися спочатку, перший крок, а далі працювати. І тоді все, скажімо, почне йти як потрібно, так? Отже, я пройшлася краєвидом, пригадала все, скажімо, тут, як колись було, бо дуже гарний цей краєвид. Ось, я бажаю вам відчути, мати ту енергію, зберегти ту енергію, щоб до вас притягалися тільки добрі події, добрі люди, і щоб у вас у серці завжди була любов. Дякую вам за увагу. Тепер я можу показати вам краєвид. Ось. Вже навіть деякі культури достигли. Як все гарно буяє. Моя улюблена пора – літо. А ще колись, як дасть Бог, закінчиться війна, можна буде поїхати на якісь водоймища. Це взагалі буде добре. А я вам ще на кінець цього відео ось покажу наймилішу квіточку. Бачите? Краса, правда? Ну що ж, гарного вам дня. До зустрічі. Дякую за увагу. І мирного нам всім неба над головою.